Органів природоохоронних оцих нещасних з інвалідністю, блін, і працюючи на посадах, да, підуть і державні службовці, державні чиновники, муніципальні варти, спецбронірованих. У нас два мільйона ухилянтів, не треба нікого, не треба абсолютно нам ніяка мобілізація. У нас страшний мобілізаційний резерв здорових, блін, обіцяних, блін, шлунків, да, в юбках. От вони, а з- навіщо прозивати ці хворих цивільних ловить по вулицям, е, незаконно виконуючи вказівки ТЦКшників і мусоров? Ну, це ж глупо, глупо, всі це розуміють, всі. Відповідальність яка? Да ніяка. Так як у Дніпрі якась, блядь, лайно вбило, блядь, десятирічну дитину, тепер мусора його отмазують, ходять очі в сірка. Всі вони мають йти на фронт. Саме ганебне явище в країні, яке є на даний час, це мусора. Жоден райвідділ на окупованих територіях в повному